Доброго дня! Вітаємо вас у студії Майдан ТВ. Сьогодні з вами ведуча Анна Максимчук. Перший день весни. Перший день весни для нас, для команди Майдан ТВ, це праздник, тому що сьогодні в нашого шефа Валентина Щербачова день народження. Ми його вітаємо і на такому позитивному ритмі продовжуємо нашу програму. Ми будемо сьогодні говорити про Євробачення, тому що це також свято для всієї країни і не лише нашої, а всіх країн, хто підтримує цей пісенний конкурс. І сьогодні в гостях у нас замгенерального директора Національної суспільного телерадіокомпанії України Євген Каленський. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ви приєднуєтесь також до поздоровлення до Валентина Щербачова?
Ну, Валентина я знаю вже дуже-дуже-дуже багато років. Я дуже пишаюсь тим, що я з ним знайомий і товаришую, тому я теж приєднуюсь. І хочу, я, я кожен рік я у Валіка питаю одне питання, де він має той еліксир, який він десь його випиває, тому що залишається завжди таким молодим, таким енерджайзером.
Енерджайзером.
Да, він, він десь на в Гімалаях, він десь, на, я думаю, що він надибав якийсь там собі якийсь там істочник, і він там потребляє якийсь еліксир молодості такий.
Ну, це ми в нього, напевне, потім запитаємо, так, хай він нам розкаже тихесенько, щоб ніхто не взнав, да?
Так.
А, так, а ми з вами поговоримо про Євробачення. На Україна його приймає в цьому році. Це в цьому році Євробачення має для нас виняткове значення, тому що країна наша знаходиться у стані воєнної напруги. Це страшно насамперед, але ми, українці, ми не зламні, ми не здаємося, ми щирі та відкриті. І ми хочемо це донести всьому світові. Отже, шістдесят друге Євробачення, ви батько Євробачення, тому що ви Євробачення привели на Україну. Розкажіть, будь ласка, як це було, Євгене?
Ну, це вже було багато-багато років тому, дві тисячі перший рік, якщо я не помиляюся. Ми тоді, молода команда, прийшли на перший національний ще тоді канал, Олена Миколаївна Мозгова тоді. От. І як всі, хто приходить і хоче щось, щось перебудувати, щось зробити нове, одним із питань, які тоді ми побачили і так подумали, чому б ні. Це був конкурс Євробачення, тим паче, що національна телекомпанія, як була і зараз, будучи національною суспільною телерадіокомпанією, вона залишається членом Європейської мовної спілки І Бі Ю, яка і є, ну так можна сказати, хазяїном Євробачення.
Євробачення. Угу.
Да. Ось. І в нас тоді був такий, так, також енерджайзер, і дуже фаховий, і дуже, він був дуже молодий, але там всіх він так в хорошому плані збентежив, тому що він такий, ну, як, як літак такий, він щось скажеш, там вже воно виконано. Це е, був у нас тоді один з керівників міжнародної дирекції, е, пан Павло Грицак.
Мгм.
Ось так, так, так.
Отак.
Який зараз є виконавчим продюсером, генеральним продюсером Євробачення, Павло Ількович.
Продюсером. М.
Ось, мої привітання також. Е, і це формувалося ще тоді. І він нам тоді запропонував, каже, панове, а чому б ні? На що всі тоді там, ну, кажуть, ви що, Євробачення, де Україна, де там ен те ка у, де Євробачення? Але що таке молодість, що таке наснага, натхнення, завзяття?
Завзятість.
Він каже, а ми зробимо. І він полетів, там були дуже такі перемови з керівництвом ей бі ю, <clears throat> вони теж, теж були здивовані, ну що там Україна тоді. Потім він повернувся і сказав, нас чекають. Ми всі полетіли, по-моєму, в Женеву, мали дуже такий там переговорний етап, дуже складний, але ми отримали добро. І перший е, рік, дві тисячі перший рік, ми не мали участі, ми тільки транслювали. Це є таке правило ей бі ю.
Угу. Право, да, право на трансляцію.
А наступний рік вже ми е, мали право видвигати свого виконавця.
Угу.
Ну і, як ви розумієте, для е, тоді шоу-бізнесу України це було дуже таке, ну, всі не, не розуміли, що це таке, що це таке Євробачення. Е, плюс це гроші, яких держава не виділяла. На жаль, національна телекомпанія не мала можливості там. Ну, і, і хто перший, як то кажуть, Матросов. Хто музичний керівник тоді був і продюсер національної телекомпанії Олена Мозгова, і її супруг на той час, хто був Олександр Пономарьов.
Олександр Пономарьов.
Тому ми прийшли, о, сіли, подивилися в Саші в очі, сказали, Сашу, треба. Він, він пручався, відбивався, там, ми його, ми його злапали і сказали, що поїдеш. О, навіть такий факт, що кліп, відеокліп на Євробачення, який відправляють, ми знімали на їх дачі в Осокорках тоді.
Угу.
От. Але е, був дуже тоді, е, я пам'ятаю, по-моєму, композитор був там Цвік, е, була дуже нормальна пісня. Ось. І Саша, він відкрив, він відкрив нам двері до Євробачення, такий першопроходець такий. Ось так ми його привели на Україну.
Тобто, виходить, ви зробили як фундамент. Фундамент для розвитку, в принципі, музики на Україні, е, фундамент для того, і Укла- Україну пізнали.
Так, так. І Україна тоді пізнала, Європа. Ми приїхали тоді, по-моєму, в Рігу, ми приїхали, для всіх було Україна, Євробачення, Пономарьов, там, тоді в це метри, там, Кіркоров і так далі, так на нас там дивилися, але ми були відкриті, ми були нормальні, ми були е, такі, ми, ми ще не розуміли, <clears throat> чому це таке пафосно, тому ми вели себе дуже спокійно.
Ну, конкурс та й конкурс. Ну, в принципі, нічого такого, да.
Так, але е, я вважаю, що Це така відкритість і це е, такий задор, він м, і е, до нас е, повернув багато і стран, е, які приймали участь, і цих учасників. Ось, тому що коли ми робили там, е, там День України, там Український дом, так е, каже, День України, дуже багато приходило тоді, і вони всі Україна, супер.
Угу.
Ось тобто ми не за, т- тоді не зайняли е, якесь там е, місце, але в тому, а в- але в тому не було такого, що там е, по- по- виграти чи перемогти там.
Але заявили.
От. Але ми заявили. Ми заявили дуже так голосно.
Євгене, ви, до речі, так на, згадали, скажімо, да, Кіркорова, пана, пана Кіркорова. От кажете, що він такий пафосний, а ми такі були не пафосні, то ми, ми да, для нього, да, ми досі залишаємося людяними, скажімо так, да?
Ну, для нього. Для нього.
А у цьому році що каже наш сусід, наш агресор, да? Буде він брати участь чи не буде? Тому що Кіркоров заявляє про те, що треба бойкотувати, не треба йти на Євробачення, їхати туди. Взагалі Євробачення для нього вже не має ніякого значення, тому що воно таке погане-погане стало. Ну, майже чи, чи не для людей там другого сорту якогось такого гатунку, знаєте. Тобто буде хтось з представників Росії чи не буде?
М, Ви знаєте, я е, скажу вам дуже відверто. Е, От я не обхо... от, е, мене не обходить це питання з точки зору, щоб на нього приділяти дуже такі уваги. Тому що е, більш ніж сорок два учасників Євробачення.
Угу.
Росія, як і всі страни, має певні м, е, свої і, і, і рівні права як учасник. І, і знаєте, от м- ми самі собі будуємо якогось там, ну, якісь там питання, чи якісь там, е, по- можливо, проблеми, чи буде, чи не буде. Так ну хай не буде. Ну що, щось, хтось втратить щось.
Ні, ніхто нічого не втратить.
Я, я не бачу, да, тому е, це їхні, е, ви розумієте, якщо на тебе не зважають уваги, там, е, ти там починаєш, ну там е, люди нерозумні починають щось таке там собі там викрашати волосся, чи там щось там е, с- кричати, чи робити якісь там е, з- вади там здоров'ю, там, ну щоб що- хтось там, е, пробачте, на придурка по- по- побачив його.
Почув. Угу.
Ось, ну, для мене вони виглядають як придурки зараз. От пробачте мене, може воно таке не є літературне, знаєте.
Ні, знаєте, ви кажете, що не треба приділяти уваги, ми не приділяємо, проте в ЗМІ та в інтернеті ж тепер, да, всі мусують цю тему, всім же цікаво дізнатися, тому що вони кажуть, що вони інтригу там якусь тримають. Те ще. Бо тому що ми є страни, які одразу сказали, що вони не поїдуть. Вони заявили про це відкрито, не, не ховаючись ні за чого, не кажучи ні про які інтриги, сказали про те, що є проблеми, там Боснія-Герцеговина, Монако, Ліхтенштейн, Люксембург. Вони сказали про те, що в них є проблеми, вони не зможуть приймати участь в цьому році.
Ці ж ні, навпаки, тримають якусь там інтригу до себе, привертають увагу.
Ви знаєте, так, пусть говорять, аби ж говорили, да, казала одна із зірок.
Кажуть, чорний піар також піар, так?
Ви розумієте, кожен рік є певні проблеми, кожен рік якісь страни не приймають участь. І мають на те право, і мають на те якісь свої там певні, певні проблеми.
Угу.
Так? Але ми, ми чомусь цей рік, ми що, минулий рік чи позаминулий, ми що, так приділяли уваги, хто поїде від Росії? Там ні. І зараз, ви розумієте, що ну, я трохи теж не розумію наші там ЗМІ, там, ну да, це добре, як вони вважають, це піар. Це не піар. Ну це не піар.
Маю, хочуть знайти завжди якусь політичну нотку, знаєте, таку, да?
Ну,
Щоб зрозуміти, так чи ні. Вони чекають завжди якийсь хід з тієї сторони і з нашої.
тому я й кажу, хай це лишається на совісті керівників цих ЗМІ, цих журналістів.
Угу.
Тому що е, ну, я не вважаю, що це є такий привід для піару, що є це такий привід для того, щоб з цього робити якийсь такий, е, от, от, побачите, там Росія, що ну Росія, да? Давайте дивитися на Україну. Ми маємо чудовий, е, вже другий рік поспіль, ми маємо чудовий, я вважаю, відбір на Євробачення, де відпали е, ну, дев'яносто відсотків питань про прозорість, про, тому що я пам'ятаю, коли ми робили Євробачення, кожен рік, чи визначалося керівництво ен те ка у, чи, наприклад, якісь там журі, чи робили якийсь відбірний конкурс. Весь час був багато процент, відсоток людей, які казали, непрозоро, там, куплене і так далі.
Ну да, змінили зараз же ж, да.
Зараз, зараз другий рік.
Угу. Підрахунок голосів змінили сто на сто.
Да, просто поїх, да, поїхала Джамала, маємо результат.
сто журі, сто глядачів. Угу.
Дай Боже, щоб в цьому році, <laughs> ні, ну, я, я буду дуже радий, якщо вони переможуть, але я думаю, що не витримають нерви вже всі. Ну, але я шуткую, да. Другий рік, рік поспіль ми маємо від, відкритий конкурс по обранню представника на Євробачення. Сюди треба дивитися, це треба піарити. І це треба піарити не тільки в Україні. І ті ЗМІ, я ну, можу дати раду, щоб вони більш уваги приділяли і розповсюджували цю інформацію десь так, там, на кшталт там, цих сітей там, і так далі, про Україну і про нашого переможця.
Ну, Євгене, ми ж знаємо прекрасно, що хоч і кажуть про те, що ЗМІ у нас не заангажовані, це ж, ну, напевне, це єдина студія залишилася, де про все відверто говорять, правди не цураються, да, і, да, да, да,
Так? І Національна суспільна телерадіокомпанія України.
А вже ж ваша Національна суспільна телерадіокомпанія України.
Так.
Скажіть, будь ласка, вже готові, підготувалися, не буде ніяких е, якихось таких ексцесів, які неможливо було спрогнозувати. Як ви, все, все вже нормально, тримається, все, рука на пульсі? Тому що у вас багато, а знову ж таки, завдяки ЗМІ ми бачимо і знаємо, що багато було суперечок, сутичок, то про логотип, то потім якісь люди у вас звільнялися, що трапилося.
Ну, ви знаєте,
Що там, до речі, з цими людьми, чому не звільнилися? Тому що то двадцять одна людина, то п'ять чоловік, вже не зрозуміють навіть самі ЗМІ, що писати.
я хочу, от, от я хочу, е, щоб всі зрозуміли одне. Може, хтось там для себе це не дуже нормально прочитав в інтернеті. Е, по-перше, є, скажімо так, працівники Національної телекомпанії, зараз Національної суспільної телерадіокомпанії України. Тоді це було ще Ен Те Ка У.
Такого.
Я от працівник Ен Те Ка У, зараз національна, тобто я отримую зарплатню, в мене є посада. Так, от є посадові люди, які о, о, займають посадові місця.
Угу.
Е, є група людей, як то каже таке слово, аутсорсинг, да, які були наняті на угоди по виконанню деяких питань, пов'язаних з підготовкою до Євробачення, івента, там, безпека, транспорт і так далі і тому подібне.
Угу.
І тому ситуація, яка склалася, по-перше, зараз я не розшифровую, чому так произошло, просто зараз скажу е, де юре, да?
Да, де Юра треба. Угу.
Е, е, пішла, там, кажуть, двадцять людей, тридцять людей.
Угу.
Щоб ви розуміли, виконавчими продюсерами Євробачення були пан Харебін, перший заступник генерального директора, і пані е, Вікторія Романова, заступник генерального директора. Посадові особи. Вони лишилися, вони працюють, вони сидять у собі в кабінетах, проводять якісь там наради, вони працюють.
З підлеглими своїми людьми, з якими вони працювали давно.
Ну так, в них є свої посадові обов'язки, в них є, в них є, скажімо так, ті об'єднання, які вони очолюють, наприклад, пані Романова очолює об'єднання міжнародних стосунків, там пан Харебін має свої повноваження.
Угу. Штаб свій. Угу.
Вони працюють, вони не звільнилися. Я, я, це слово, мені от воно не подобається. Вони не звільнилися, вони просто склали з себе повноваження і відмовилися е, виступати як виконавчі продюсери. Тому що як посадові особи вони ще в минулому році себе заявили і е, від, отримали відповідь з ей бі ю і стали виконавчими продюсерами по Євробаченню.
Угу.
І вони наняли цих людей, цих аутсорсинг, на угоди, які прийшли і потім просто пішли.
Тобто вони зробили свою завдання свої, да?
Ну, я би не сказав, я би не сказав, що вони зробили. Вони не зробили, але, як ви кажете, коли почались якісь ці питання, ну, я б не, не казав би слово скандал.
А, вони не зробили.
Скандалу ніякого немає. Почалися деякі якісь вади, ну, вони для себе вирішили, що їм краще піти.
Угу.
Бо як вони там казали, ми прийшли, приходили з командою там цих виконавчих продюсерів, там прийшли інші люди, наприклад, Павло Грицак, наприклад, пан Мельничук, який є заступником генерального директора, там, і так далі, і привели своїх людей. Ну, ми вважаємо, що ми не можемо так працювати, ми підемо. Це їх право, вони мають на це право. І кожен має своє бачення цього. Ну, наприклад, там для мене, ну, якщо всі нормальні люди, можна, як то кажуть, connect, це там і е, знайти, ну, можна це знайти, тим паче, ви розумієте, що мені не подобається?
Завжди домовитися можна, да. Угу.
Мені не подобається одна річ. Чомусь ми, от відділ, ми почали відділяти і не розуміти, Євробачення то не є комерційна, то не є комерційна така ідея чи якийсь там конкурс комерційний Національної суспільної телекомпанії України.
Захід. Захід комерційний. Угу.
Це є захід державного, міжнародного державного рівня.
Міжнародного.
Ну, може, це такі ще зараз великі слова, але, наприклад, ми повинні об'єднатися в тому, щоб ті ж, як ви кажете, прошу, там росіяни, які там зараз, сусіди наші, які там, вони вицелюють, як то кажуть, в мікроскоп, щоб побачити хоч якусь там малесеньку шпаринку, щоб сказати, а, от бачите, як вони все, і ще тут, чи там, от, там у них проблеми, там, і так далі, і так далі.
Сусіди наші. Заявити про себе іще тут. Ми ось і тут. Угу.
То ми повинні об'єднатися, щоб не було навіть таких, ну, питань. Ми починаємо, тут нам навіть як ця, знаєте, дівчина, яка не може там для себе визначитися. Отут ми працюємо, тут ми не працюємо.
А я б сказала, тут гарна, а тут розумна.
Нам тут подобається, да, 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 да.
І ніяк не може визначитися. Куди? Чи до гарних, чи до розумних.
Тому я вам хочу сказати, був брифінг, <clears throat> тимчасово виконуючий обов'язки голови правління пані Бичок Анни Івановни, яка пропрацювала теж на цій телекомпанії більше десяти років, і це дуже фаховий спеціаліст, яка очолює зараз цей важкий перехідний період до обрання керівника, вже голови правління.
Угу.
І ви знаєте, що хтось сказав, що, як то кажуть, Боже, не дай мені жити в час змін.
Час змін.
Да.
Угу.
Це дуже, дуже складний етап.
І, і ми всі ми стараємося допомагати. І тому ми маємо, ми маємо ситуацію з перехідом на суспільне мовлення. І ще ми маємо питання Євробачення. І не треба з цього робити, ох, ну так, це, це, це складно. Ну, але ми називаємося професіоналами, ми себе вважаємо фаховими спеціалістами, ну, значить, ми потрібно це робити, а не е, ну, казати, що ось давайте я буду використовувати цю паличку, знаєте, як якийсь важіль.
Ви знаєте, ви правильно сказали, якось в такі моменти критичні, да, чомусь починаємо ми в різні боки, да, тягнути в різні боки, до, всім якось намагатися довести, що ми праві, кожен зі свого боку. Не хоче ніхто об'єднатися, не хоче ніхто протягнути один одному руку. Да. Навіть вже світове суспільство, тобто на такому локальному прикладі ми бачимо, як ми взагалі реагуємо на ситуації критичні. Навіть у світовому суспільстві вже не так давно до Нового року була у нас пані Даля, і вона сказала, що, ви знаєте, поки ви самі собі не допоможете, вам ніхто не допоможе. Тому що, ну, вже все для вас зробили, дали вам нагоду довести, що ви варті, того, що ви незламні, що ви, ну, взагалі українці сильна така нація, яка може здолати все. Ну, подивитися всі роки історії, ми бачимо, що ми завжди виходили знову і знову, і ми перемагали, не дивлячись ні на що. А в цьому році ми, незважаючи на те, що в нас, ну, такий складний період, зараз триває і блокада, ми знаємо, і, ну, взагалі не вирішено багато-багато питань, політики розірва-, розривають країну зсередини, і ще на такому маленькому прикладі ми бачимо, що не можемо об'єднатися. Ви кажете, що це не така, да, не...
Я би не сказав, що це е, ніякого скандалу. Я ще раз прошу, от мене да.
Ну да, я ж про ЗМІ кажу, да, ЗМІ каже, був скандал.
Це не скандал. Ну, є от, е, люди, які кажуть, що скандал, ну от хай вони для себе кажуть.
Угу.
Я е, ще раз е, підкреслю, ніякого скандалу не маю. Да, е, є дуже зараз, да, складна, да, в, е, ви знаєте, от, телебачення – це така річ, і багато людей, які працюють, вони це знають, що, наприклад, глядач, він бачить цю картинку. Ну, от, а що, і тому кажуть, що от там приходять, я, я е, знаю приклади, коли кажуть, так що робити ваше телебачення?
А що за лаштунками, він не знає.
Ну, там вмикнув, це ми бачимо, це картинка і все. А коли людина починаєш і приводиш в студію, чи починаєш хоч там п'ять хвилин їй викладати процес створення, і скільки людей тут задіяно, і яка техніка, і як це, і, і, і це п'ять хвилин там, чи десять хвилин, і це сті... Ми кажемо, так, так, любий друже. Тому я чому кажу, багато праці, яка зараз робиться людьми, які готують Євробачення, вона залишається поза рамкою, як то кажуть.
Угу.
Я не буду вам розказувати зараз, що у нас ці люди, вони приходять на восьму годину ранку і вони живуть.
Живуть. Так і скажіть відкрито, живуть.
Так, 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 вони не мають, ми не маємо вихідних, ми не маємо там якийсь там свят.
Да, живуть там. Угу.
Субота, неділя, всі, на, всі знаходяться в телекомпанії, там, е, кожен день наради і так далі, тому що всі розуміють, що треба, що це повинно бути. Це є, це є наша честь, це є наша гордість і е, ну, це таке завдання. Е, ви знаєте, от, е, коли мене питають, там, ну, як ви вважаєте, так, ну, воно буде чи не буде? От я вам кажу, я відповідаю одне, кажу, хлопці, такого питання не є буде чи не, воно буде, воно буде, воно, воно все буде і буде на самому високому рівні.
Не можна ставити.
От тому що ви правильно кажете, що ми така нація, яка в такий навіть складний період ми все одно маємо сили е, об'єднатися і підняти навіть саме такі, такий тягар і так далі. А тут такого тягару, як кажуть, і немає, тому що це наша фахова робота.
Угу.
І я ще раз, я, я прошу наших колег всіх е, зрозуміти, не треба розхитувати цей човен, який пливе і пливе нормально. Е, друзі, давайте всі об'єднаємося, і тільки ваша допомога чи ваші там також поради і так далі нам тільки допоможуть.
Це, це треба, знаєте, звернутися до ЗМІ. ЗМІ, будь ласка, ми ще раз звертаємось, не розхитуйте, тому що це, ну, справді важко сьогодні. Замало того, що е, пишете таке у фейсбуках, на сторінках своїх видань, для того, щоб отримати якісь рейтинги, напевне. Не потрібно цього робити, треба згуртуватися і вже пережити це свято, це по-іншому не можна назвати свято, тому що е, паралельно з тим, що висвітлюються такі події, да, ще на цьому намагаються заробити гроші.
Ну,
Я не відкрию вам секрета, що вся ситуація з квитками на Євробачення, особливо на гранд-фінал, да, вже мусується давно. Наприклад, я вам також скажу, що я зверталася особисто, писала до концерту ю ей, зверталася з листом, що, будь ласка, поясніть ситуацію, тому що люди купують зараз квитки, і щоб не було їх двойних, тройних, там, чи я вже не знаю, як це можна назвати. Відповіді я не отримала. І вже прикупщики, як можна так їх назвати, да, заробляючи гроші, розказують про те, що квитки на сьогоднішній день сягають майже сімдесят тисяч. Від першої там ціни, да, в там, п'ятсот доларів, п'ятсот євро, там десь, ну, шість-сім тисяч було.
дуже чудово.
Да. От, тобто ви розкажіть, будь ласка, з концерту ЮА виграв тендер, вони там мають право лише вони продавати, відкривати продаж, закривати продаж. Що сьогодні відбувається? Щоб ті люди, які купують, вони вас почули, тому що ну, це не маленькі гроші. І хтось хоче піти, тому що, знаєте, буде вболівати за Україну, тому що це болить. Всі кажуть, ой, які там гроші якісь такі, неможливо їх даже собі уявити, але ну, це наше свято, свято наше.
Я вас розумію, і ви знаєте, з одного боку, ви повинні теж розуміти, що цей концерт хол там, чи там ця компанія, вона не є офільованою нашою компанією, телекомп...
Концерт ю ей, да. Угу. Угу.
нашою телера... Національної суспільної телерадіокомпанії. Вони, от, ви повинні зрозуміти таку річ. Багато людей, які теж до нас звертаються, не тільки з цього питання, з питання інших там тендерів чи щось кажуть, uh-huh. так і сяк, а чому ці там, а, і так далі. І вони не розуміють одного. Всі тендери у нас проходять через систему Прозоро. Вони всі відкриті, вони викладаються в інтернеті. З цим же концерт це не є наші товариші, чи наші якісь друзі, чи якісь комерційна там основа. Вони просто виграли цей тендер, підписали з ним, з ними угоду.
Угу.
Я вважаю, що, що питання, яке ви задаєте, якихось таких, ну це такі, мені кажеться, здається, такі технічні, трохи технічні ще вади, тому що найближчим часом воно все, ну, я можу так сказати, мої знайомі, ну, наприклад, навіть наші працівники телекомпанії, я знаю, вони купили. Вони купили, купили, просто зайшли і викупили білети там на, ну, на гранд-фінал я не буду казати, я знаю інформацію, що купили на репетицію, купили на там півфінал, чи там е, е, таку інформацію я теж знаю.
Угу. На репетиції, да? Угу. Угу.
Е, розумієте, е, ну, ясно, що, на жаль, е, таке, е, така подія, вона буде навколо себе народжувати, ну, можливо, людей, які не чисті на руку, як кажуть. І ми розуміємо, і вони розуміють теж, концерт.
Така лакмусова, да, лакмусовий папір.
Будуть, да, тому ми і казали і е, писали, що купуйте білети тільки в концерт-холі. Ніяких там е, офільовані, як то там будуть писати, ми там маємо, ніхто не має. Угода тільки з концерт, е, цим холом і так далі, ю ей.
Угу.
Тільки в них купувати білети. Все. Ну, інше питання, ми не кримінальні якісь там органи, які зап-, там, е, е, займаються питанням кримінальних справ. Ну, да, зрозуміло, напевне, будуть якісь там і фальшиві ці білети, там, і так далі. Ну, воно, воно завжди, ну, на жаль, воно завжди таке є. Ну, але якщо ви будете купувати там, я вважаю, що вони вам теж відпові-, дадуть відповідь на ваш лист, тому що процес зараз тільки почався, ми ще маємо там два там, місяці до початку цієї події. Я, я наскільки там маю інформацію, що от люди заходять, ну, я ж кажу, наші працівники купують ці білети в них на сайті. І ще раз кажу, про гранд-фінали не буду стверджувати, але півфінал і так далі, ну, купують.
Ну, на гранд-фінал, да, там важко купити нас, ну, на це насправді, да.
Але вони теж будуть, вони теж їх ви-, я, да, я, я впевнений, що вони ще будуть, і найближчим часом у них теж е,
А, вони ще будуть, да? Ще, ще це...
Тобто не треба п- підігрівати у ЗМІ оцей ажіотаж, не треба писати, знову не треба закидати.
викладуть.
Тому що, ну, зараз е, в наш е, такий світ технологій, да, е, всі намагаються знайти інформацію, як то казав мені один, один лик- лікар, да, не потрібно читати про всі свої хвороби.
Ви пам'ятаєте Євро дві тисячі дванадцять?
Ой, там, <laughs> да.
Я пам'ятаю. Багато моїх друзів, багато купили фальшиві білет, квитки ці, так?
Фальшиві квитки, да. Угу.
І е, був скандал, і все. І вони були ідентичні, як то кажуть, е, нормальні.
І штрих-коди, і все, все було, да.
І штрих-коди, і все. Ну, така, в, е, кожна велика подія народжує як е, дуже такі е, е, питання гордості і так далі, але й народжують якісь, ну, проблеми.
Ну, добре, тоді на такій позитивній е, ноті ми будемо закінчувати. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії, розказали вам все чесно, відкрито, прозоро про Євробачення дві тисячі сімнадцять.
Дякую вам.
Тепер залишилося почекати лише трішечки.
Так, так, да. До побачення.
До побачення.